Якось дівчинка Віола принесла планшет до школи. Діти миттю, мов в музеї, зібралися біля неї. Всім кортіло подивитись, а Віолі похвалитись.
Це батьки мені купили, мрію давню так здійснили. Третій день я вже радію, що планшетом володію.
Гарний гаджет, що сказати? Дай хоч трошки потримати.
І я хочу теж погратись. Прошу в чергу шикуватись.
Та перерва промайнула, і когось гра оминула.
Я не встигла на урок, зараз вже дзвінок.
Що ж поробиш? Часу плин, а планшет лише один.
Ось уроки закінчились, учнів майже не лишилось. В клас Оленка зазирнула і з захопленням зітхнула. Біля вчительського столу сам стояв портфель Віоли.
Одним оком зазирну, потім хутко поверну.
Тут Віола в клас увійшла і планшет свій не знайшла. Дуже-дуже розгубилась, сльози градом покотились.
Віола, що сталося?
Ти, Віола, нас лякаєш. Що таке? Чого riдаєш?
Це тому я так тривожусь, що планшет знайти не можу. Як не знаю про цю втрату, маю я батькам сказати.
Вибач, подругу, мені, це з моєї все вини. Так хотілося пограти, довелось тихенько взяти. Дозволу не запитала і тебе цим налякала.
Всім нам треба розуміти, потім, щоб не червоніти, коли хочеться щось взяти, треба дозволу спитати.